Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися процесом вирощування грибів. Дуже я люблю сидіти в Фейсбуці і дивилася там в ленті, якраз пробігала реклама грибної коробочки. Колись давно я вже таке бачила, моя подруга заказувала, але я дуже не вникала. Я не дуже люблю гриби, скажімо так прямо, але сам процес вирощування мене дуже-дуже приваблює. Любого чого я дуже люблю все вирощувати, дуже радію, коли воно дійсно всходить, появляється, коли собираєш плоди, це дуже-дуже-дуже приємно, дуже захоплює. І от, друзі, заказала я собі з Києва, прийшла мені посилочка у суботу, друзі. Отака во посилочка мені прийшла. Бачите, такий набір для вирощування грибів. Там були набори для, ну, білі обичні гриби, а я заказала королевські. Було у наборі оце коробочка. У коробочці був, там унутрі зараз знаходиться компост, потім отакий от ґрунт і інструкція, друзі. Ґрунт я зразу витягла і поклала просто в тепле місце. Не в жарке, ну в тепле місце, щоб він був не холодний, не на морозі, щоб це воно було. Я вже в курсі діла трохи була по цьому поводу і знаю точно, що треба оцей от компост, який там знаходиться, ось бачите, в пакетику він. Його треба зразу витягти. Обов'язково, друзі, тому що вони накладають його, наче, знаєте, отакого взяли кить, і він нерівний. Я його зразу, друзі, в перший же день, коли мені прийшла посилочка, я отаково витягла його. З плівки я не доставала, я просто його взяла отак от, почавкала, почавкала весь-весь-весь. Він був коричневий. Тут не було ніяких слідів білої оцього міцелія. Вообще, він був просто коричневий. Я, друзі, якщо чесно, злякалася. Бо я пам'ятаю, як мене подруга заказувала собі, то він вже білий в неї прийшов, отакий вже е, заросший міцелієм. Я думала, все, викинула гроші на вітер. Знаєте, не, е, ну, не дорого, ну і не дешево, скажімо так. Тому що білі печериці двісті двадцять дев'ять гривень стояли, а оце королівські двісті п'ятдесят. Плюс там ще щось сто гривень за доставку, ще якась там, в общем, мені в общем обійшлося триста вісімдесят чотири гривні. Ну, це якби на дорозі не валяється, то мені дуже жалко було цього. Але я Нічого, не дуже переживала. В общем, я взяла оце його, почавкала, почавкала і збила в отаку от грудочку, бачите, рівнесеньку, щоб оця поверхня була рівненька. В принципі, і бока рівненькі всі, і низ рівненький. Бачите, не бійтеся його руйнувати, нічого з цього страшного не буде. Наоборот, треба, щоб поверхня була рівненька-рівненька, тоді грибочки будуть добре рости. В общем, я його пожамкала, почавкала. Е, заново оце отаку зробила, бачите, грудочку гарнесеньку. Тут зразу, бачите, було два проріза. Перфорація, чи як вона правильно називається. Е, треба, щоб е, оцей от компост, щоб він дихав обов'язково. І я його зразу оце отак от взяла і поклала назад у коробочку. Все, поклала я назад у коробочку, просто отак от прикрила, не закривала, нічого, роби, нічого не робила. І поставила у тепле місце. У мене це було на кухні. Він і зараз в мене на кухні знаходиться. У мене тут градусів десь двадцять п'ять, дев'ятнадцять буває, буває двадцять вісім. От від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми у мене тут температура держалася. Знаєте, тут написано в інструкції в самої, в самої інструкції написано, що треба протримати в температурі п'ятнадцять-двадцять два градуси тепла десь примерно п'ятнадцять-тридцять днів у приміщенні, поки не побіліє цей компост. Але, друзі, у мене він вже побілів. Знаєте, як в перший день через кожний десь півчаса заглядала. І дуже-дуже переживала. Мені так хотілося, щоб він вже побілів-побілів. Але, ну, десь, навірно, на треті сутки він почав різко білити. Побілів, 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 і оце вже він все. Оце, бачите, він білий-білий, прям дужче білий, чим показано отут от на картинці. Ось, бачите, отакий він должен бути, повинен бути. У мене ще він біліший, я протримала, але в мене не пройшло цих навіть п'ятнадцять днів. В суботу я получила, получається, субота. <clears throat> Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, сьогодні п'ятниця. Це сьогодні шостий день. Оце на шостий день в мене він вже побілив. Поки він оце стоїть, зарощується міцелієм, цей, виходить, компост, він з міцелієм був. І він поки міцелієм обростав, я його не поливала, я йому нічого не тро-, ну, нічого вообще не робила, просто поставила в тепле місце.
Але, друзі, я його не отак от закривала, не, ну, не герметично. Треба обов'язково, щоб цей компост дихав. І він у мене дихав. І виходить, дуже-дуже бистро, прям бистро обріс міцелієм. Не знаю чого. Либо такого класного качества він цей міцелій тут, либо дійсно температура була вища, чим, чим написано оце отут в цій, в інструкції. Не знаю, друзі, я перший раз самолічно вирощую і хочу вам показувати. Я не, не хотіла зразу робити е, відео, в якому змонтірую повністю все вирощування. Я буду цей процес показувати вам е, ну, десь примерно через кожні чотири-п'ять днів, щоб ви бачили, як воно в дійсності происходить. Я нічого не хочу монтувати, буду показувати, як воно є на самому ділі. Так, сьогодні, друзі, п'ятниця, ми відкриваємо. Так, далі, оцю от клійоночку сьогодні треба сам вершочок зрізати, тільки вершок, не більше. Зараз я його і зріжу. Візьму ножнички і зріжу акуратненько. Поки компост обростає, друзі, міцелієм, треба, щоб було тепленько в хатці. Там, де ви, ну, не, не обов'язково в хатці, там, де ви будете його держати, там, де буде він обростати міцелієм, треба, щоб, щоб там було тепленько, не було мінуса. Ой, друзі, це такі щось, такі ножниці якісь поганенькі. Зараз я, зараз я другі візьму. Щось поганенько вони ріжуть. Мені хочеться, звісно ж, трохи швидше. Отако. Це, друзі, мій перший опит, тому, тому хочу, хочу все, все, хочу все подивитися, як воно насправді происходить, бо, знаєте, теж дивилася, дивилася сама дуже багато відео по цьому поводу, але, знаєте, поки сам не попробуєш, ну, по крайней мере, я така. Поки я сама не побачу, як воно на самом деле, я щось, ну, не всім довіряю, скажімо так. Але я хочу показати дійсно, як воно є на самом деле. Так, оце цю клейоночку я кусочок не викидаю. Так, все. Отако. Він влажний, кстати, він влажний оцей, оцей компост, він влажний. Так, тепер, тепер беремо оцей ґрунт і буду викладати поверх компосту. Він, кстати, влажний і достатньо влажний.
О, гляньте як. І його треба... Ой, він дуже-дуже влажний, кстати, друзі. Прям, навірно, і збризкувати, може, і не будемо. Подив... Подивлюся ще. Гляньте, як добре. Отако. Треба розкласти дуже рівненько по всьому, по всій поверхні. Ну, в смислі, грудочки тут мають бути, але невеличкі. Грудочки самі мають бути, але треба, ну, щоб не отут ком був, а тут прям нічого. А от по возможності більш-менш, більш-менш равномірно розкласти. Отаку, бачите? Все. Ну, тут написано, що треба, треба обов'язково збризнути, збризнути з пульвізатора, друзі. Поливати будемо тільки з пульвізатора. Дуже люблю додати перекись водню для поливу і своїх квіточків, які в мене на підвіконні стоять, і розсади. Але з грибами я, якщо чесно, не знаю, можна ли це робити на самому ділі, хто його знає, бо а вдруг щось, ну, може щось поганеньке з ним статися тоді, то я, знаєте, ну, не рішуся оце таке робити, то хай, хай воно буде, навірно, оце як воно, як воно є. Так, все, отак, бачите, я виклала землю. Це ґрунт, це спеціальний ґрунт іменно для, отут будуть появлятися наші гриби. Так, хочеться ж тут, бачите, закласти усе. Друзі, я вам все показую, як є на самому ділі. Я нічого не приховую. І це, кстати, не реклама. Ні-ні-ні, друзі, ні в коєму разі це не реклама. Це я, це я сама рішила, викинула ці гроші. Чому викинула, вам кажу? Тому що я вам ще раз кажу, я гриби не дуже люблю їсти. Мені подобається сам процес вирощування. Тому хочу подивитися, як воно буде на самому ділі. Це, це мій експеримент, скажімо так, прямо буде. Бо такого я, такого я сама лічно, чесно, я ще не робила. Так, все. Тепер оце ми покрили ґрунтом і треба побризкати тільки з пульвізатора не холодною водичкою. Звісно, в самому лучшому варіанті це було б або дощова водичка, або сніг, котрий розтанув. Ну, у мене немає ні дощової водички, і сніга у нас в цьому році немає, щось таке посипало та й, та й розтануло через десять минут, то, знаєте, таке діло. В общем, трохи зараз побризкаю з пульвізатора. Грунт влажний оцей, чесно, влажний, але, ну, як написано, треба побризкати, я побризкаю.
Але не дуже. Е, знаєте, е, тут не написано, але мені казала моя подруга, яка вирощувала ці гриби, що переувлажняти це теж не можна. Тобто отой компост, що під низом за нашим ґрунтом оцим, він не должен бути мокрим. Ні в коєму случаї він не должен бути мокрим. Влажним должен бути тільки оцей, оцей ґрунт. Все. Все. І треба буде, друзі, його оце все поливати кожен день, кожну добу. Тут написано, що перші сутки з першого по п'ятий день треба обрискувати водою, щоб було примерно десь тридцять п'ять грам. Ну, подивимося, подивимося, друзі, як воно буде. На шостий і сьомий день по п'ятдесят грам на добу. А далі вже зволожувати ґрунт по мірі підсихання. Так що, так що отак от. Так, що тут ще написано? На дванадцятий-п'ятнадцятий день після нанесення покривного шару ви помітите невеличкі, такі один міліметр в діаметрі гриби, які формуються у покривному шару. Тепер вам залишається стежити і насолоджуватися за тим, як ростуть ваші грибочки. І, звичайно ж, не забувати їх поливати. Іноді міцелій проростає крізь покривний шар нерівномірно, і це становить двадцять-тридцять відсотків поверхні, це нормально. Після першого збору грибів полити ґрунт водою в такій послідовності: двадцять грам на комплект, через годину двадцять грам на комплект і ще через годину тридцять грам на комплект. Через п'ять-сім днів гриб знову виросте. І так далі, так далі, так далі. В общем, отак от, друзі. Тепер, оце як ми вже покрили ґрунтом компост, треба поставити у другу температуру грибочки наші, щоб росли. Бо вони, ну, це температура двадцять градусів, для них це дуже, ну, дуже висока. Вони, не знаю, ну, написано, що треба понизити температуру, десь, щоб була шістнадцять-вісімнадцять градусів. Я не знала, де мені його пристосувати, цей ящичок, але вже побачила, де я поставлю його. Там може бути і п'ятнадцять градусів, може бути і вісімнадцять градусів. В общем, в мене буде стоять він На стульчику е, е, біля коридору, не в коридорі, а біля коридору. Там якраз більш, ну, більш-менш отака от буде держатися температура. І таким образом е, буду вирощувати грибочки, друзі. Так, потім дуже важно, друзі, не в коєму случаї не допускати ніяку мошку, ніяких жучків. Тобто, якщо ви побачили, що тут якась мошкарня знаходиться, знаєте, що треба робити? Дуже класно допомагає, ось бачите, лавровий лист. Дуже класно, прям, прям офігенно класно. Я, друзі, щоб в мене є багато рослин у домі, ну, мало ли що, в мене собаки в хаті, в хату заходять, ну, теж мало, мало ли що. Дрова в мене в хаті лежать, бо в мене е, пічка, ну, пічне отоплення, я в цьому році тільки пічкою отаплюю. Е, ну, і обогрівателем, ну, в общем, в мене дрова в домі, ну, мало ли що. Коротше, робимо отак, беремо лавровий лист, і отак просто я, бачите, по одній штучці втикаю в різних куточках. Запах лаврового листа буде відганяти оцю всю мошкарню. А в кого є, друзі, лаванда, це вообще супер-пупер класний спосіб. Просто отак теж повтикувати, в кого суха є лаванда, це вообще класний варіант, друзі. Ще лучше, ніж лавровий лист. Але в мене немає. Ну, жаль, звісно. Все, в мене вийшло два листочка по цих длинних боках і по одному листочку на оцьому боці. Отак от, друзі, тепер будемо чекати, що буде далі. Обов'язково буду знімати кожен-кожен крок і все вам буду показувати. Друзі, дуже-дуже вам велике дякую за перегляди. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Велике-велике вам всім дякую. Мирного неба, теплого та ясного сонечка. Всім миру та злагоди. Хай боронить Боженько вас. Слава З С У, слава П П О, слава нашим дорогим захисникам, слава Україні!